Як кажуть, пітбулі дуже злі собаки і без команди може загризти. Це неправда взагалі. Як виховаєш, така й буде собачка.
Сьогодні на охорону міста щоденно заступає більше сто двадцять – сто тридцять чоловік. Значить, це, безумовно, певне зрушення, хоча не все ще зроблено в тому, щоб ефективна, ефективною була їхня робота.
Добрий день, Державтоінспекція, майор Ярош. Приготуйте документи. Інші документи готуйте, будь ласка.
Полюс.
Та мені не треба. Мені технічний паспорт мені.
А то є технічний паспорт е, на техосмотр взяв хазяїн.
А, ну тут машина не підлягає.
Зараз, зараз тут копія должна бути.
Копія мене не цікавить. Коли у вас відстой, щоб ви приїхали в ДАІ для складення, щоб я вас з маршруту не знімав? Коли ви під'їдете в ДАІ?
Може, якось так говоримо?
Як? Як? Так.
Ну, як так?
Треба, щоб був ви і ваш власник автомобіля.
Чи ти взагалі любиш плавати в басейні і чи тобі подобається те, що зробили з цим басейном? Такий гарний басейн, здається.
Ну, він, ну, гарний, я люблю плавати в басейні. Ну, ну, там ззаді за тим басейном розвалили теж хороші, як то ж, вікна були. Але я люблю плавати в басейні.
Мені не подобається, що з ним зробили. Там порозбивали вікна, все, стало холодно. Ну, я зовсім не, ну, не подобається мені це.
Але мене батьки не пускають, то я, то я, і мене мають записати туди в басейн літом.
Але що, а чому батьки перешкоджають?
Не знаю, бо, бо вони будуть зайняті, а так в мене є перспективи туди ходити.
В ньому вікна побиті, що він називається колос, що тут плавати вчать.
Схоже на те, що головний атрибут різдвяно-новорічних свят від такої погоди може опинитися на землі.
Ну, я думаю, що наше місто піклується про людей, воно не там добре його закріпило.
Я думаю, що вона не впаде, тому що її добре закріпили. Ну, може, чуть нахилилася, може, трошки кривенька.
Я не пам'ятаю, чи падала колись ялинка в нас, чи не падала, по-моєму, все було нормально. То я сподіваюся, що вона витримає.
Ну, може. Того року такі шари оці великі, був такий випадок, що впав. Так що я думаю, що може.
Ну, ми розуміємо, що діти – це є подарунок від Бога. І якщо Господь дає, значить так треба, і ми радісно приймаємо їх з радістю. Діти – це є подарунки. Так написано в Слові Божому. Ну, вони цікавилися нашою площею, ходили, дивилися, чи можна тут добудувати. О, дивилися кімнати, як, як де діти проживають. Ходили. Ну, отак.
Нічого не обіцяли.
Ну, вони сказали, що ми робимо те, що нам можливо, а що ваші документи підуть в обласну адміністрацію, а там на Київ. І що Київ рішить?
Нам ще, ні- нам ще нічого не казали взагалі. Ця комісія, яка прийшла, приходила, ну, вони дивилися, що як можна поліпшити наші житлові умови. Вони пропонували отакі, ну, щоб вікна поміняти на пластикові. Ми
Пройшов тиждень, листа я ніякого не отримала, ніхто не дзвонить, нічого не говорить. І я знов звернулася до цього консультанта, от що листа немає, ніхто нічого не пише. Вона мене знов завіряє, що все добре, ви отримаєте кредит. І вона розказує, що от ви заключаєте договір, і кожного місяця вам приходить оце от лист, який повинен був мені прийти, в ньому не вказується або відмова, або право, а в ньому проноситься квитанція, по, по якій я маю платити внески. Кожного місяця робити от внески, оці от сто п'ятдесят п'ять гривень, які я мала оплачувати кредит, який би я отримала. Роблячи ці внески, я попадаю на асигнаційний захід. Але теж право на отримання кредиту я можу отримати лише тоді, коли я стану лідером програми от їхньої «Родинне гніздо».
Кредитні спілки досить часто серед людей асоціюються з різного роду позичковими товариствами, які нічого спільного з кредитними спілками не мають. Кредитні спілки відповідно до чинного законодавства надають кредити. Позичкові товариства, які дістали іншу назву адміністрування придбання в групах, рекламують, що вони надають позики.
Ми підбігли компанію, розібрали, що до чого. З- Ну, коротше, як, дождалися приїзду міліції, нікому не дали звідти втікти. Ну, так скажемо, можна, трошки помогли. Похвалили цього парня, що да, догнав. Хочеться побільше б так в таких місцях бути, допомагати людям. Просто-напросто.
Я вважаю, це обов'язок кожного громадянина України, тому що, в принципі, треба допомагати один одному, щоб було нормально.
Було проведено відпрацювання ринків міста Луцька. На ринку Завокзальний було виявлено реалізацію зберігання рибопродукції, а саме оселедця соленого в кількості сто вісімдесят шість відер загальною вагою тисяча сімдесят шість кілограм без відповідних супровідних документів і відповідного маркування на відра. Матеріали по даному факту передано управління ветеринарної медицини в місті Луцьку.
Ну, розтин нічого не показав, механічних пошкоджень.
Тварина загинула неприроднім шляхом, бо це тварині було орієнтовно чотири-п'ять років. Тобто це молода особина. І на даний час зараз очікуються результати, за якими можна буде вже більш детально встановити причини його загибелі.
За двадцять років з двохсот семи стало двадцять сім. Про що говорити?
Коли два роки тому я працював, їх було не більше п'ятнадцяти особин. На папері було більше.
Скорочує шлях за рахунок того, що ця дорога, можна виїхати по цій дорозі, беручи від проспекту Відродження, можна там виїхати напряму, скорочуючи час, просто-напросто виїхати на проспект Соборності, а наліво виїхати на проспект Молоді. А якщо поїхати прямо, виїхати на Теремну, на Ліпіни. А наші діти граються десь якось, якось от біля того столика. І от граються якоби от отут в травичці. Ну, це беремо, це майданчик для дітей, ну, дивимось на будинок, який він здоровенний. Це один єдиний майданчик для дітей, які тут проживають, там скільки тут? п'ять на п'ять? Ну, мені здається, він не такий мав би бути. Тут при всьому бажанні там і качельки не поставиш. Саме на дитячий майданчик це взагалі не похоже. На цій дорозі, в принципі, немає там е, жодного шлагбаума, які стоять во всіх дворах, е, немає там навколо майданчика, згідно чинного законодавства, наскільки я розумію, заборчика сімдесят сантиметрів залізного, цього всього немає. Грубо кажучи, там на одному моєму поверсі, де шість квартир, живе десять неповнолітніх дітей. Ну, якщо перемножити на кількість квартир, то їх тут по вулиці бігає влітку, ну, п'ятдесят таких дітей.
Добра, в'ячеслива людина, все время допомагав. Ну, був, кстати, був начальником навіть на, на підприємстві, ніхто не жалувався, завжди допомагав, підміняв. Ну, був, ну, я не, чесно, дуже була хороша людина. Ми з ним спілкувалися, я не знаю. Ну, не було такого, що він якось не допоміг чи що.
Сергій був одним із братів двійнят. Мала мама Віра три сини орли.
Висловлюю щире співчуття рідним, друзям, близьким загиблого. І хочу від імені держави вибачитись перед батьками за те, що повернули їм сина неживого і здорового. Прошу всіх вшанувати пам'ять Сергія хвилиною мовчання.
Перш за все, це є повноцінне харчування, гарний сон, відпочинок. Також, звичайно, потрібно мити руки після відвідування громадських місць, після транспорту, уникати скупчень, великих скупчень людей. Також велике значення має, коли в місцях, там, де є велике скупчення людей, є носіння марлевої маски.
Я покажу тоді, коли я буду вважати, що я можу показати це.
Ні, ну але заключення ж можна подивитися.
Все. Іншого я не покажу.
Матері заключення, все наше, щоб вона прочитала, подивилася.
Я вам ще раз пояснюю.
Ви ж хоч слідстві.
Ви на мене не тисніть, будь ласка. Я вам ще раз говорю, що це є досудове розслідування. Є таємниця досудового розслідування. Я покажу під час досудового розслідування ті документи, які я вважаю, що зараз, да, можна їх показати. Не принесу і не покажу, тому що це є досудове розслідування, і я
Значить, от мама хоче знати, я хочу знати.
Як це? Ви рідним не
Я.
тільки, тільки за результатами досудового розслідування я все покажу.
маєте права не дати.
Журналіст, ви втручаєтеся до досудового розслідування і заважаєте, ну, розслідуванню в даному випадку.
Скажіть, будь ласка, це в нас зараз така допомога державою надається людям? Допомогти?
Прокуратурою не співпрацюю. Я виконую свої обов'язки в межах прав, передбачених все.
Ви знайомі з матеріалами? Почекайте, ви знайомі з матеріалами справи?
З матеріалами справи всіма я не знайомий.
Ви бачили висновки судмедекспертизи? Вона вже є тиждень.
Ні, не, не, не бачу я висновки суду.
А ви не маєте права її, так само її, їх побачити?
Так само в мене права як представника потерпілого такі самі, як потерпілого.
Дві двісті. Субсидії нема, нічого нема.
Як можна прожити за тисячу дев'ятсот гривень? Як мені треба два рази в рік, два рази в рік лягати в лікарню для та саме, ну, ви розумієте, після інсульту. От і все. Там така тяжка робота була у людей, що якщо зайдеш в цех, бо я в основному робила в лабораторії, що там стояв один дим від суріку, від того всього. І, вибачте, ну не можу того слова сказати, люди вправлялися тим, всім, що було. Отаке було життя. Там же не було ні вентиляції, ну, знаєте, хто колись, цеха старі, холодно і так далі. А люди мусили працювати, бо не було де.
Було прийнято рішення дивитися, чекати до кінця. Е, чекати стріла, чекати, тобто їх окружили, так і чекали якоїсь реакції. Але побачивши одного з єгерів на квадроциклі, одного з єгерів Майдан Мисливського на квадроциклі, хлопці поспіхом вирішили втікати. Стріляли десь з дороги, да, приблизно? То що це, виходить, мабуть, з мілкашки стріляли, да, якщо отак по голові е, стріл. Ну а скільки, з чого вона йшла стільки? Якщо якийсь кращий калібр. У нас такою дорогою стільки йшла, ти думаєш?
Ні, тут там тут до черепа не продовж.
Я не знаю, чи це ворони продовбали, чи то що.
Це не може бути, що стільки кров.
Це. Це во, я думаю, тут в голову може добили.
А може отсунули сюди?
Ми знали, що це від Бога. І чекали, і Бог благословив, дав такий день, що ми дізналися, що я вагітна.
Емоції, які ваші були?
Емоції <laughs> незабуваємі. Як дізналися, то всі були дуже щасливі.
Сьогодні дуже мало доброго, а це є добре. Це є добре. І на, на тему їхнього життя, їхньої долі, того, що сильний зробити Бог, можна було би цілу передачу зробити. І для цієї сім'ї, для нашого села, для нашої громади це дуже велике чудо.